Привіт, я Аня. І я мама вперше. А це мій влог. Як і у будь-якої мами, у мене в голові завжди безліч запитань. Тож mama online вже мчить у пошуках відповідей. Вакцинація. Так чи ні? А коли йдеться про твого улюбленого малючка, то вагання стають ще більшими. Тому ми з Полі вирішили остаточно розвіяти усі сумніви. Сьогодні mama online завітала до лікаря-педіатра, завідуючої відділенням Ратамосу Кулаківської Ірини Максимівни.
Вакцинація захищає від інфекцій, да, які можливо, можуть, крім того, що вони не лікуються, вони можуть закінчитись летально, да, і вакцини захищають від цього. Тому, звісно, я за вакцинацію. Проти вакцинації, ну, не можу нічого сказати.
Угу.
Проти хіба що тих, хто цього не робить.
Я вирішила вакцинувати свою донечку. З чого починати? Де взяти інформацію? Коли потрібно робити вакцину? Яку вакцину потрібно робити? Від яких інфекційних захворювань? Де можна її знайти?
В першу чергу це сайт Міністерства охорони здоров'я, є календар планових щеплень, да, є протокол, під який, під, під, в якому підпорядковуються всі ці дані.
Угу.
Да.
До речі, календар профілактичних щеплень України ви зможете знайти у посиланні під відео.
В календар планових щеплень входять тільки обов'язкові щеплення.
Обов'язкові.
Да.
А скільки їх?
Там є десять інфекцій, від яких нас захищає, захищають вакцини.
Обов'язкові, тобто ми маємо їх зробити обов'язково, тому що е, вони то обов'язкові, але є люди, які їх не роблять так. Тобто це означає не обов'язково. <laughs>
Вони є обов'язкові.
Угу.
Нещодавно був прийнятий законопроект шостого вересня цього, цього року, тобто дуже недавно, що вони є обов'язковими.
Угу.
Да? В цьому законопроекті прописано, що ми не просто маємо право на профілактичні огляди і на займатися своїм здоров'ям, да, а ми зобов'язані це робити.
Угу.
Тобто щеплення ми зобов'язані робити, да, для того, щоб і ми були здорові, і наші діти були здорові.
Угу. На рахунок рекомендованих щеплень. Що ви можете сказати? Радите ви їх робити батькам? Ні? Що це за щеплення, проти яких інфекцій?
Я би однозначно радила би робити, тому що то, що вони в нас не входять в плановий календар щеплень, да, це не означає, що дитина не має бути захищеною від них. В багатьох країнах, які знаходяться поруч з нами, да, в Європі, вони входять в плановий календар щеплень.
Угу, угу.
Власне, в нас теж планують вести, додати до календаря вакцину від пневмококової інфекції.
Угу.
Да, поки що ні.
Я читала, що у дві тисячі двадцять другому році планували, так, але...
Планували, да, тепер невідомо, чи, чи це станеться.
Угу.
Ну, будемо бачити. Це вакцини від пневмококу, менінгококу, гепатиту А, вітрянки, вірусу папіломи людини, навіть є вакцина від кліщового енцефаліту.
Угу. Два місяці моїй донечці Полінці, які обов'язкові щеплення вже мають бути зроблені?
Значить, в два місяці проводиться вакцинація від шести інфекцій.
Угу.
Обов'язково. Це є в нас дифтерія, правець, кашлюк, поліомієліт, гемофільна інфекція і гепатит Б.
Угу.
До двох місяців при народженні вам мали би зробити Б Ц Ж в три-п'ять днів і в перший день після народження гепатит Б перша доза.
Угу. Моя донечка народилася в Празі, там Б Ц Ж не є обов'язковою. Ось, е, я думала зробити і там, я отримала вже медичне страхування, але потім вирішила, що почну вакцинацію вже весь цей курс в Україні. Коли приїхала сюди і захотіла зробити донечці Б Ц Ж, прийшла на прийом до сімейного лікаря, на що мені відповіли, що вакцина відкривається лише для двадцяти людей, ми стаємо в чергу, ми в черзі були перші, і незрозуміло, скільки чекати. Який вихід, де можна зробити ще ось цю вакцину, якщо треба чекати в пологовому будинку?
В пологовому будинку. Однозначно, так. Да.
Ага, тобто там зможуть відкрити. Ми телефонували, до речі, в київські пологові будинки, кажуть, тільки під підпис, все, ті, хто народився, для них вакцина. Для, от, ми вам не можемо зробити.
Ну, наскільки знаю, то в деяких е, е, пологових будинках в Києві вони навіть виписують оголошення, що приїжджайте, ми вам зробимо вакцинацію Б Ц Ж.
Угу. Угу. Тобто це без проблем, якщо її зроблять трішки пізніше, не в пологовому будинку. Як, який термін?
Е, від цього буде залежатиме подальший графік.
Угу.
Якщо е, зробити Б Ц Ж до двох місяців, да, то не потребується додаткового проведення проби МАНТУ.
Угу. Угу. Якщо після?
Якщо після двох місяців, то спочатку проводиться проба МАНТУ, а після цього вже проводиться Б Ц Ж.
Угу. Угу.
Б Ц Ж – це перша вакцина, яку вводять, ну, окрім гепатиту Б.
Угу.
Да, і після Б Ц Ж вже починається плановий календар щеплень. Проміжок між Б Ц Ж і іншими вакцинами, крім гепатиту Б, має бути один місяць.
Угу. Повертаємося знову до наших двох місяців, до А К Д П, так вакцина називається. Якщо ми вирішили робити вакцину, теж куди звернутися? Це може бути сімейний лікар, чи це може бути приватна клініка, чи ми можемо самі, можливо, купити вакцину в аптеці і зробити. Які є шляхи?
Ем, ви можете зробити у сімейного лікаря, да, якщо це є державний заклад, куди ви звернулися і де ви спостерігаєтесь, з ким підписали декларацію. Це може бути сімейний лікар. Держава забезпечує безкоштовними вакцинами.
Якого вони виробництва, які країни виробляють?
Різні країни виробляють, це не є одні, одні якісь конкретні вакцини, да, з одного заводу.
Різні.
Це різного виробництва вакцини.
Якщо це є приватна клініка, там зазвичай пропонують платні вакцини. Да?
Угу.
Купити самостійно в аптеці я би не радила, тому що для того, щоб перевести правильну вакцину, має зберігатись холодовий ланцюг.
Угу.
Досить складно перевозити і зберігати вакцини правильно.
Угу. Скажіть, чи достатньо нам одного введення цієї вакцини, щоб у дитинки сформувався вже такий, ну, стійкий імунітет до захворювань? Якщо ми говоримо про поліомієліт, гепатит Б.
Одноразового введення достатньо тільки для вакцинації від туберкульозу Б Ц Ж.
Угу.
Всі інші вакцини, вони потребують повторного введення.
Мамулічки, я дізналася, що повторне введення препарату, тобто ревакцинація, необхідне для підвищення імунної пам'яті організму, тобто його здатності розпізнавати мікроорганізми та токсини, з якими він вже стикався раніше.
До року, якщо брати дитину, да, то це три дози від, три дози А К Д С, три дози гепатиту, дві дози гемофільної інфекції, три дози поліомієліту.
Угу. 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 Якщо говорити на рахунок ротавірусу, теж читала десь статтю, що дітки у віці е, до двох років як мінімум раз хворіють, а до п'яти двічі е, ротавірусну інфекцію. Чим небезпечна ця інфекція? Які її прояви?
Найбільш небезпечний ротавірус для діток якраз перших двох років, тому що такі прояви, такі симптоми ротавірусної інфекції, як підвищена температура тіла, да, лихоманка, діарея і блювання, вони всі сприяють тому, що буде зневоднення організму.
Угу. Угу.
Коли організм зневоднюється, да, він, йому важче набагато боротися з інфекцією. Для того, щоб цей стан вирішити, треба або напоїти дитину через ротик, да, або поставити крапельницю.
Угу. Угу.
Ну і, відповідно, дитину до двох років досить важко напоїти водою, да, додатково.
Угу.
Тому, е, власне, і дуже рекомендую робити щеплення від ротавірусної інфекції, так як це е, або повністю вбереже від ротавірусної інфекції, да, дитина не захворіє, або буде переносити набагато легше її, навіть якщо вона все-таки захворіє на ротавірус.
Угу. Угу. До речі, вакцинація проти ротавірусної інфекції можлива починаючи з двох місяців. Та може робитися разом з іншими вакцинами, такими як А К Д С, І П В, ХІП та гепатитом Б. Вакцинація робиться дворазово. Важливо, що між першою та другою дозою має пройти не менше чотирьох місяців. Друга доза вводиться до того, як малюку виповниться шість місяців.
Які наші дії до щеплення, коли ми приходимо до лікаря? Лікар має оглянути чи не має оглянути? Ну, що має зробити?
Е, обов'язково має бути огляд лікарем перед вакцинацією.
Ага. Мгм. Що він має подивитися?
Має поміряти температуру, має оглянути ротову порожнину, да, задню стінку глотки і має послухати лікар.
Угу. Угу. І має послухати.
Якщо дитина здорова, да, скарг ніяких не пред'являє, немає температури, поруч в сім'ї ніхто не хворіє, всі здорові, то спокійно можна робити щеплення.
Угу. А після щеплення, е, які наслідки? Температура, можливо, болить ніжка, я не знаю. Тому що розповідають мамочки дуже страшні історії про те, що там він тягнув ніжку, не міг ніжку підняти, але ти думаєш, ну це ж двомісячна дитина, як вона може ніжку тягнути, вона ж тільки лежить.
Е, ну, у страха глаза великі, да, як то кажуть.
Угу.
Е, якщо батьки бояться щеплень, да, то, звісно, вони будуть все перебільшувати і потім розказувати набагато страшніше, ніж воно би воно було насправді.
Угу.
Е, тому треба, по-перше, себе заспокоїти і спокійно до цього відноситись. Да, щеплення, воно убезпечить дитину від подальшого лікування. Тому один раз вколоти вакцину набагато краще, ніж потім постійно приймати якесь лікування. По наслідкам, що ми маємо робити після вакцинації?
Угу.
Перше, да, півгодини ми маємо побути в медичному центрі на випадок алергічної реакції.
Угу.
Бо якщо вона трапляється, то вона трапляється в перші двадцять-тридцять хвилин після щеплення.
А яка це реакція? Дитина задихається чи...
Може трапитися набряк Квінке, да, може трапитись гостра алергічна реакція, кропив'янка, набряк Квінке.
Ага. Ага. Угу.
Якщо цього не трапилося, не треба придумувати потім, що в дитини алергія, треба приймати антигістамінні обов'язково. Вони не профілактують ніяких наслідків, просто так приймати нічого не потрібно для профілактики однозначно. Після щеплення ви маєте за дитиною спостерігати, чи з нею все в порядку.
Угу.
Власне, це все. А так дитина живе звичайним життям, можна купатися, можна гуляти, контактувати з іншими дітками.
Угу.
Імунітет не буде ставати слабшим тільки від того, що йому ввели вакцину.
Угу.
Да? Маєте спостерігати за дитиною і в випадку, якщо все-таки трапилась реакція на вакцинацію, да, зазвичай це з загальних, це може бути підвищення температури тіла, в такому випадку дається жарознижуючий препарат.
Угу.
Жарознижуючі приймаються з температури тридцять вісім і п'ять градусів, да, раніше за потребою.
П'ять. Угу. Угу.
Да, можливо бути таке, що як знеболення приймати можна препарат той самий. Препарат ібупрофену або препарат парацетамолу у вигляді свічок або суспензій.
Угу. Що ми почали вакцинацію, а потім, ну не знаю, якісь причини, і цей графік вакцинації порушився. Це страшно, не страшно, чи можна продовжувати? Що, що робити в такому випадку?
Е, ну, звісно, найкраще дотримуватися календаря щеплень, да, бо він гарантує найбільш е, ефективну імунізацію дитини.
Угу.
Е, чим раніше, да, чим раніше ви продовжите графік щеплень робити, да, продовжите свій графік щеплень, тим буде краще для дитини. Е, якщо трапилось таке, що все-таки порушився, да, всяке трапляється, е, потрібно прийти на огляд до лікаря для того, щоб він склав індивідуальний план вакцинації.
Угу. Угу, зрозуміло. Тобто це не, не смертельно, скажімо так, з цим можна жити, так?
Ну, як вам сказати, якщо е, нічого не трапилось, дитина здорова, то да, це не смертельно.
Угу. На що потрібно подивитись? У нас тут є такі коробочки Ротарікс, так, і Інфанрикс Гекса. Коли ми прийшли, наприклад, в приватну клініку або до сімейного лікаря, що важливо?
Угу.
Тому що теж батьки панікують, ой, я не знаю, що мені ведуть, чи там термін придатності хороший. Куди дивитись на, на цій пачечці?
Значить, є в нас е, коробочка, да, на ній пише склад, які туди компоненти входять.
Угу. Угу. Угу.
Да, і ось тут у нас є серія вакцини і є дата виробництва і дата закінчення строку придатності.
Угу. Угу.
Да, по серії можна визначити, да, і там сертифікат на вакцину подивитись і так далі.
Угу.
Ну і дата, строк придатності має бути актуальна.
Угу. Коли вакцина зроблена, куди ми заносимо цю інформацію? Щоб сімейний лікар міг побачити, це якась система?
Значить, якщо це приватний медичний центр, який підписує декларації, да, має договір з Національною службою здоров'я України, то вони мають доступ до електронної медичної системи для того, щоб внести це, цю всю інформацію.
Ага. Угу. Угу. Угу.
І тоді сімейний лікар, да, або інший лікар, власне, може подивитись ваші щеплення, ті, що вам проведені.
Угу.
І, власне, ви теж через додаток Helsi можете побачити свої щеплення.
Любі наші мамулечки, ми живемо з вами в унікальний час. Час, коли ми можемо захистити наших малюків від найнебезпечніших інфекцій. До речі, за статистичними даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, щороку вакцинація рятує від двох до трьох мільйонів людей. І ця цифра могла б бути ще більшою, якби охоплення вакцинацією було глобальним.